Вітаю вас, діти! У нас сьогодні з вами заняття з грамоти. Відгадайте мою загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона землю прикрашає, сніжком посипає. Здогадались, хто вона? Це красунечка зима. Дітки, погляньте ось на цю картинку. Що тут зображено? Так, діти, це наша пора руку зима. А давайте ми зараз з вами викладемо звуками слово зима. Дивимося уважно. Зима. Перший звук з, другий звук зима, І. Третій звук зима. М. І останній звук у слові зима звук А. І в нас з вами вийшло викласти зима. А зараз давайте ми зробимо звуковий аналіз слова зима. Ну, по-перше, давайте порахуємо, скільки у нас звуків у слові зима. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Викладаємо перший звук ми вимовляємо чітко з. Так, дітки. Це твердий приголосний звук, і ми його позначаємо однією рисочкою. Слідуючий звук – «И». Це голосний звук. Ми його позначаємо кружечком. М, слідуючий звук у слові зима. Це твердий приголосний звук. Ми його позначили однією рисочкою. І останній звук у слові зима звук. А, це голосний звук, і ми його позначили кружечком. Дітки, давайте ми порахуємо, скільки у слові зима є твердих приголосних звуків. Рахуємо. Один, два. Так, два звуки. А тепер давайте порахуємо, скільки у слові зима голосних звуків, які позначаються кружечком. Рахуємо. Один, два. Вірно. У слові зима два голосних звуки. А ну давайте згадаємо минуле заняття. Якщо у нас два голосних звуки у слові, то скільки складів буде в нашому слові зима? Так, вірно. Ми з вами вже навчилися ділити слова на склади. Давайте перевіримо це ще одним способом. Підставляємо нашу долоньку під підборіття і чітко вимовляємо: «зима». ма! Наше підборіддя торкнулось долоньки. Так, два рази у слові зима два склади. А тепер давайте проплескаємо слово зима зима. Ми з вами проплескали два рази і переконались, що у слові зима два склади. А сьогодні, дітки, я вас хочу познайомити з новою темою, яка називається Наголос. Що таке наголос? А наголос це коли ми з вами вимовляємо частинку слова, а це означає, що склад слова голосніший, ніж інший. І так як ми найголосніше вимовляємо голосний звук, то наголос у нас буде падати на голосний звук. Наголос позначається ось таким значком. І ось якщо ми візьмемо з вами слово зима, ми зараз будемо з вами. Визначати, куди в нас впаде на голос слові зима. А для цього нам потрібно визначити слово, вимовити слово емоційно. Можна запитати, а можна вигукнути. Ось зараз я вас запитую. Зима при цьому я виділила останній склад Ма, а саме звук А. Я його сказала трошечки голосніше. А можна вигукнути. Ми так з вами зраділи, що у нас зима. І ми вигукуємо зима! І ось ми тут чітко чуємо, що ми голосніше вимовляємо останній склад Ма, а саме звук А. І ось цей значок наголосу я ставлю над звуком А, тому що він падає саме на звук А. А ось другий склад МА його називають. Наголошеним, тому що його вимовляють голосніше, ніж перший склад. Дітки, для того, щоб ви краще зрозуміли цю тему, я пропоную вам вдома погратися з своїми батьками в таку гру, назвати кожного з ваших рідних по імені і вимовити це дуже емоційно, погукати їх і визначити наголос в кожному. Ну, а я з вами прощаюсь, хочу сказати до побачення, до наступних зустрічей!